Всім доброго дня! З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка, рубрика Йога Радіо. Сьогодні у нас ще одне таке запитання є: як впливає на карму практика дарування плодів? Ну, для тих, хто не знає, в ваджра йозі є така техніка дарування плодів практики. Так? Вона є не тільки в ваджра йозі, вона часто використовується в тібетській йозі, щось схоже також використовується в практиці буддизму, присвячення заслуг. З цією практикою я познайомився ще на початку своїх занять йогою. Мій перший вчитель подавав таке, і <clears throat> колись я прийшов був до свого вчителя і сказав, що в мене є таке хвилювання, що треба зробити, щоб не полишити практику йоги. І він мені порадив, що дуже хорошою є техніка, коли ти практикуєш не тільки для себе, а ділишся плодами практики з іншими людьми. Ти створюєш певні такі образи в кінці заняття, де ти легкість, там, мудрість, спокій, здоров'я ділишся з іншими людьми. Звісно, я в житті зустрічав також такі випадки, коли одна практикуюча там казала, а можна я не буду ділитися, я все хочу тільки для себе. Звісно, можна. Але більш ефективно, якщо ми ділимося, тому що ми є, <clears throat> ну, скажімо так, соціальними істотами, і це буде, скажімо так, більш наш об'єднувати соціум, тому що йога сама по собі є вже, ну, така аскетична практика, де людина часто усамітнювалася, так, і це давало їй певну соціалізацію в тому числі. Але як це впливає на карму? Бо було взагалі питання на карму тих людей, кому ми даруємо, але <clears throat> ця практика перш за все впливає на карму того, хто це робить. І це працює як щедрість. А щедрість — це означає, якщо ви практикуєте щедрість, то у вас буде багатство. Ну, багатство тут мається на увазі не те, що, ну так, серед простих людей там, що багато грошей, так? Ні, багатство — це таке комплексне поняття достатку, так? Благополуччя, так можна назвати замість слова багатство. Це коли і здоров'я, і мудрість, і матеріальний достаток, і всякі інші параметри життя у вас проявлені яскраво. Між ними існує певний баланс, тоді це можна назвати багатством або можна назвати словом благополуччя. Тому, коли ми практикуємо, то окрім того, що ми це робимо від чистого серця само по собі, але цим самим ми формуємо певні кармічні умови, засіваючи добрі зерна своєї доброї карми в майбутньому. Чи впливає це на карму тих людей, кому ми це робимо? Так, впливає. Я не один раз зустрічав в своєму житті, що люди, яким ти даруєш плоди практики, і навіть тварини, яким ти даруєш плоди практики, можуть проявити дуже цікаві прояви. Це вони не одинакові. Тобто, у мене, наприклад, в житті було таке спостереження, що там Хтось міг усвідомлено йти з життя, мається на увазі, що людина усвідомила момент своєї смерті, там, так? Чи це може бути тварина, там, чи ще. Це може бути таке, що так змінюється карма людей, що вони приходять до практики йоги. Або іншими, у них може проявитись там здоров'я. Це все сильно залежить від вашої сили, від карми, яка вже є у тих живих істот. Тому це не те, що ви такі будете мольфар, чаклун, що ви там все будете міняти навколо. Це сукупність факторів, і це один із факторів, який може впливати. От. Я би не акцентував більше свою увагу на те, що ви можете там дуже сильно змінити світ чи інших живих істот, у них є своя карма, але певний вплив це, безумовно, буде мати. Ось тому більш за все зосереджуйтесь на своїй практиці, а там уже як по кармі буде у інших живих істот, ми собі ділимось плодами практики і можете спостерігати, як буде їх життя мінятися. Тому що у всіх, ну, кожен випадок він, по суті, є таким індивідуальним, і воно не буде так само, як у іншої живої істоти. Дякую за цікаві запитання. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка.